Котики, останній тиждень я з самого ранку до самої ночі тільки те й роблю, що всім вам розказую про шикарні зимові куртки HELIKON. Модель Husky, колір Coyote, з глибокими нагрудними карманами, всередині з карманчиками ще додатковими. Шнурок затягує капюшон, який схований в комірі. Куртка влазить в таку сумочку. Дуже легка і дуже тепла. Як завжди, мені вже спекотно. Другий карман так само з додатковим відділенням. Це кармани одночасно мають приховані шеврони, наліпки, які можна вишити на потрібні назви і потрібні позначки. Тут вставляється бейдж. На спинці є такий самий, ну просимо, камера, помагайте. Такий самий карман, де ви достаєте такий самий шеврон, вишиваєте там бавовна і гатите. Комір на тонкому флісі, фактурному, в клітиночку. Внутрішні кармани тут глибокий, тут глибокий, зеркально тут. Головне, це модель Хаски, розрахована на спецпризначенців, поліцейських і так далі. Це розстібається для того, щоб можна було мати швидкий доступ до зброї. Фастекс. І у вас все доступно. Те саме з цієї сторони. Ой, котики, такий час, і силушки немає, але все для вас. Ваші чарівні феї дуже стараються. Це розмір XL, вони великомірні, тому будьте уважні з розмірами, з підбором. Ми завжди готові допомогти.